Усім привіт, це я, Прикарпатський Роман, і ви на каналі Коля Фасоля. Сьогоднішнє відео я буду присвячувати своїй оцій проблемі, яка у мене все одно виникає. Хоч, в принципі, населення у мене зростає, проблем з грошима я поки що не маю. А ось такі проблеми, як постійно нехватка ось цих або товарів, або клієнтів, лишається. На різних каналах, YouTube каналах я дивився, як вирішують цю проблему. Знайшов одне відео українського блогера, де він за допомогою мода вирішував цю проблему. Тобто він просто завдяки моду виключав або, скажімо так, переназначував по-новому ну, ці мікромаршрути автомобільні, які доставляють наш товар, типа із нашої промзони, із наших оцих промислових оцих будівель до нашої комерції, тобто до магазинів, до бутіків і так далі. Звісно, завдяки моду можна було це виправити, але я все ж таки хотів знайти рішення без моду. Ось бачите, знову у мене є така проблема. Хоча, в принципі, населення у мене не зменшується. Я вже трошки розбудувався, але проблеми все одно лишаються. Бачите, ось такі, як їх вирішувати. Ну, трошки погравши, я зрозумів, що вирішення цієї проблеми, звичайно, що і логістика. Це в минулому відео я знімав ролик і там якби пояснював, а от тепер хочу ще трошки пояснити, в чому я зробив помилку, ну, велику, скажімо так, помилку. Давайте перейдемо до самої гри. Ось у мене є, якщо подивитися на карту, давайте я ось так покажу, не буду виключати. Ось у мене є промислова зона, ось тут, бачите. Оця промислова зона, вона надає нам наші товари, які ми продаємо по наших магазинах, бутіках. І тут у мене вже є нова промзона. До речі, якщо на неї перейти, так, зараз ми перейдемо. Тут у мене теж є деякі проблеми.
Ось бачите. Хоча, в принципі, їх тут не було, а ось тепер проблеми настали. І тут також будинки то руйнуються, то будуються. Я взагалі вирішив не трогати цю промзону, а перейти саме до ось цієї території. Ось тут. Так, і як я для себе вирішив, як треба все ж таки будувати так, щоб не було, або, скажімо, щоб менше було ось цього. Одним словом, коли ви розбудовуєте якусь територію, ось, наприклад, як тут, ви кладете будинки і кладете комерцію якусь. Також до цієї комерції прив'язуються ось такі промислові об'єкти. І оці промислові об'єкти у нас, виходить, зв'язуються мікромаршрутами з нашими ось цими, ну, магазинами, не знаю, бутіками. Тобто звідси доставляють, ну, скажімо, товари до магазинів. І чому у мене так стається? Вроді би ось магазини заново у мене тут були ось такі, вроді би все було добре, потім знову стали ось такі об'єкти, і знову стали ось ці значки, що типа недостатньо товару. Тобто машини дуже, скажімо так, затримуються в дорозі і не своєчасно доставляють товари для продажу. Чим довше не доставляють товар, тим довше так будівля знаходиться в такому положенні, що вона нічого не продає і вона з часом ось стає таку заброшку. Зрозумів, що я зробив трошки неправильно, в якому сенсі. Дивіться, ось тут у мене є також ось такі будівлі, які потребують, по-перше, що товару, і потребують, коротше, знесення і побудови нових об'єктів. І якщо у вас, наприклад, ну давайте я так скажу, ось ці будинки по-любому зруйнуються і на їхньому місці появляться нові. Але цей об'єкт буде прив'язуватися не обов'язково до ось цих територій, бачите, де я поклав ось комерцію, а чомусь тут комерція не росте. Хоча будівлі тут є, а комерція тут не росте. Вона росте більшість тут і більшість ось тут. Ось. То, наприклад, якщо б я хотів швидше доставляти, наприклад, оце здання розіб'ється, і по моїй логіці, як я думав, що потім здання побудується нове, воно прив'яжеться десь, ось, наприклад, до ось цієї комерційної зони якоїсь, якої ще я не побудував, або до тої, яка зараз, от, наприклад, зруйнується і виростить нова.
Але я так розумію, що логіка у ігри взагалі вона відсутня. Тобто, коли создаються ось ці промислові об'єкти і вони прив'язуються до нашої комерції, то вони прив'язуються хаотично. То, наприклад, ось звідси, наприклад, ось ця будівля, наприклад, завалиться, а замість неї виросте нова, і вона не прив'яжеться до цієї якоїсь будівлі. Так, вона прив'яжеться до, наприклад, хаотично. Ось, наприклад, тут є місце, ось ця будівля зруйнується, і на цьому місці виросте новий наш будинок, типа комерційний. І вже знов машина буде довго їхати, тобто, коли виростає ось такий промисловий об'єкт, він поліпшується і на якомусь етапі знову починає йому щось бракувати. Тобто це означає, що машина рухається дуже далеко, і, в общем, знову ось такі от проблеми. Ну, коротше, вирішив я зробити ось так. Так як у мене тут є промислова зона, і на ній теж є проблеми, я так розумію, що будівлі, які тут зруйнувалися і виросли по-новому, то вони прив'язуються якраз до цих будівель, які ростуть ось тут. Коротше, получається хрест-нахрест. Давайте, якщо перейти до такої карти, ось, наприклад, ця промислова зона з'єднується десь приблизно з цими, а ця, получається, з цими. Ну, я не кажу, що так завжди так робиться. Це робиться тому, що я понакладав, і ось тут у мене будинки потребують, скажімо так, знесення і накладення нових об'єктів.
Saddle up in the mornings with Jimmy and the Stallion, the only morning show featuring DJ Jimmy Fries and a 4-year-old quarter horse named Clover.
І тут таке саме у мене твориться. Тому, щоб цього позбутися, треба що зробити?
This is Jimmy Fries coming to you from Studio 2.
Треба, ось так я поклав на паузу.
Whoa, whoa, whoa. Looks like someone's horsing around.
І треба не просто їх зносити, оці будинки комерційні, ось ці комерційні будинки.
<laughs> Okay, easy, easy, boy.
Їх треба зносити так, щоб на їхньому місці не виросла нова комерція.
They'll play your favorite hits, give out great prizes, and laugh their way through your commute. Jimmy and the Stallion.
Чому так? Тому що якщо вона виросте, то знову може прив'язатися, наприклад, не з цієї території, як я думаю, що мікромаршрут зразу оприділиться звідси сюди, бо це коротший шлях.
Take a look only on City Train.
Ні, він може оприділитися просто ось тут. І все. І у вас все загрузло.
You're listening to Downtown Radio, 9.7 FM.
І як так з цим боротися? Так як я би хотів, щоб ось ця промислова зона, давайте знову перейдемо до великої мапи, щоб ця промислова зона забезпечувала усі об'єкти навколо неї, ось так, наприклад, до центра міста, ось так, наприклад.
I'm Troy Anderson, winning soundtrack.
Тут я також буду розбудовувати, дороги я понакладав. То мені і потрібно в першу очередь будувати цю територію, а цю взагалі не трогати. Тобто, щоб тут, якщо навіть якісь наші комерційні зони, скажімо так, виходять із строю, тобто в них нічого не продається, вони завалюються, скажімо так, То їх просто треба навіть місце, щоб на їхньому місці нічого не будувалося взагалі. А, наприклад, направляти всю комерцію, от, ну, я отут хочу будувати, значить мені тут треба класти комерції більше, щоб вони зразу прив'язувалися. Тобто, щоб ось ця промзона прив'язувалася сугубо до цієї території і ось тут, до ось цього берега. Тут найкращий, найкоротший маршрут, скажімо так. І от зараз я так буду робити, і побачимо, що з цього вийде. Я так думаю, що це, в принципі, воно так і є, бо я вроді би знов все вирівняв і знов все так пішло. І я так думаю, що це з цим і пов'язано. А, наприклад, щоб розбудовувати ось цю територію, коли я закінчу ось цю повністю, і взагалі тут не буде ніяких об'єктів класти промислових, то й взагалі тут не буде місця, всі будуть об'єкти стояти, і вони, в принципі, будуть нормально функціонувати. А тоді я займуся це розбудову і тут почну розбудову цих промислових об'єктів, які будуть зв'язуватися з нашими комерційними зонами. Тому що інакше нічого не виходить. Тобто комерція з'єднується з промисловою зоною, як вона собі хоче. От і все. Тобто вона не вибирає найкоротший шлях. Тобто це не значить, що ось тут зараз цей об'єкт зруйнується і побудується новий, потребується нам комерційна якась будівля, і вона ось тут виросте. Ні. Вона просто може вирости ось тут, на цій території, де взагалі я сюди і не планую направляти, скажімо так, ці автомобілі. Тому треба брати і тут же ж у нас є такий показник, верніше така зона, як очистка. Наприклад, якщо нам треба знести, то ми просто зносимо. Ось тут трошки проблематично, тому що у нас, бачите, треба вибрати ось так. Ось так, знесли. Все, є. Так само далі. Я вже бачу, що ось цей об'єкт у нас знесеться, тому я його зносю. Повністю. І так я буду зносити повністю все. А в ітогі, коли я побудую і коли у мене тут буде все нормально, більш-менш нормально, і коли мені потребуються нові ось ці зони комерційні, то я вже їх тут буду розбудовувати, але промисловість я буду брати відси. Тобто я буду накладати комерцію, і якщо та комерція буде потребувати більше ось цих будівель промислових, я буду накладати їх тут.
А ось тут зробити так, щоб ні одної комерційної зони взагалі не було. Ось я спеціально тут, бачите, скільки зон понакладав, для того, щоб будинки, які тут будуть руйнуватися, щоб вони не прив'язувалися до ось цих, наприклад, ось цього берега, або, наприклад, от є бухта Краба. Ось дивіться, куди ж треба возити наш товар. То тут їх треба просто видалити. Це за кадром треба все робити. Я, в принципі, думаю, що таким способом без якихось модів можна це вирівняти. Звичайно, треба, щоб у вас дороги дозволяли це робити, так як у мене тут є скоросні магістралі. Ось бачите, ось тут. Ось тут. В принципі, по них автомобілі швидко добираються, але у мене просто є така думка, що це, ну, карта дуже велика, самі розумієте, що тут 24 клітини. І, ну, гра розчитана, я так розумію, на 9-10, а тут уже 24. То, звісно, гра трошки, скажімо так, ламається, одним словом. І ось є такі проблеми. Але ці проблеми можна виправити, звичайно, тільки якщо ми побудуємо ось тут ще одну промислову зону. І скільки би ми не старалися з цієї промзони, якщо ось тут добудувати до ось цієї дороги, або може навіть його до цієї дороги, якщо навіть і добудувати, то скільки би ми не старалися, скільки би ми доріг не проводили, повітряних шляхопроводів прямих, все одно машина буде рухатися дуже-дуже довго. І ось, я думаю, що зараз я попробую так зробити і за кадром подивлюся, чи це так, чи ні. Так, одним словом, що я хотів сказати. Просто треба гру заставити робити так, як нам потрібно, а не так, як вона собі цього хоче. Ось таким чином я зносю повністю ось ці об'єкти. Навіть ті об'єкти, які, ну, скажімо, вони ще функціонують, а от я іменно хочу повністю їх знести, для того, щоб вони мені не заважали. І навіть ті місця, де могли би побудуватися якісь об'єкти, я їх повністю зносю. Тому що я і так знаю, якщо лишити, то тут буде обов'язково будуватися якась комерція, яка буде зв'язана десь там з об'єктами постачання дуже далеко. В общем, одним словом, бачите, ось так. Нехай у мене пропадає дохід, але не буде цього, в общем, одним словом, геморроя. Так, це ми все знімаємо, це ми все забираємо повністю. І навіть якщо у процесі у мене знову тут такі будинки будуть появлятися, іменно на цій території, то я це буду робити, тобто їх повністю зносити. Бо я так і розумію, перше нічого не було ось тут, на цій пішохідній зоні. Все було добре, тут буквально 2-3 будинки. У мене почали зростати ось тут, на цій території, і особливо на ось цій території, почали зростати ось ці промислові будинки і, коротше, одним словом, опять 25.
Нехай вони краще зростають ось тут, на цій території, тому що у нас тут є тут близько, в принципі, якщо виїхати на трасу, то можна швидко добратися, або, наприклад, по всій дорозі. Комерцію я ось тут на цій території буду повністю, ну, не скажімо, не повністю, ті будинки, які будуть функціонувати, ми будемо лишати. А ці, які ось бачите, наприклад, я вже бачу, що ось ці будинки, вони нічого не роблять. Ми лишаємо пусті ось такі квадрати. Давайте і тут заберемо. Для того, щоб у нас виросла потреба у комерції, і я цю потребу цієї комерції перенесу іменно на... Зараз я покажу, чекайте, що тут треба забрати. Бачите, скільки будівель потребують товару, якого у нас нема.
This is Downtown Radio, the number one musical station with the big city pulse.
Ось так. Оцю комерцію я хочу, щоб вона зростала у нас ось тут, на цій території. Ось тут, де я наклав, де у мене є житлові будинки. Ось тут, бачите, ось тут починає вже зростати. Ось, що я й казав. І ось тут. А якщо у нас тут буде зростати комерція, то по моїй логіці, значить і ось ці будинки, які тут руйнуються, навіть ось тут, ось бачите, от добавився будинок промисловий, то їм буде легше доїхати, наприклад, ось сюди, ніж доїхати, вибачте, аж сюди. І таким методом, скажімо, я так буду боротися. А ось тут я почну розбудовувати свою комерційну зону, коли я вже зроблю порядок ось тут, до цієї річки, ну, давайте так, до цього трикутника. Тоді я почну розбудовувати цю промислову зону, яка буде у нас займатися постачанням на ось цю територію. Тобто центр і аеропорт, бухта Краба, коротше, і круті схили. Ну, а також новим районом Бережани і ось цим районом, тут, напевно, їх буде 2 або 3, а може навіть і 4, які я ще тут буду будувати. Ось тут, звичайно, будуть у нас ще будинки. Тому що я не розумію, вроді би і заторів таких нема, в принципі. Ну, звичайно, затори будуть, бо таке величезне місто, неможливо там прям так побудувати. Я кажу, хіба що тільки кольцом. Но я дороги повністю це все руйнувати не буду. Кольця будувати я не збираюся. І так, у мене тут є, бачите, я навіть поклав вже третю дорогу, забув сказати, ось вона йде. І все одно у мене тут є пробки. І тут, і тут, і тут. В общем, одним словом, потихоньку я це розрулив. Але все одно ось такі чомусь значки появляються. Так, звісно, можна виправити за допомогою мода, але Я так думаю, якщо б я навіть виправив за допомогою мода, то через декілька, ну так вам скажемо, запусків ігри, все одно у мене були б проблеми, тому що автомобілі рухаються ось цими дорогами дуже далеко. Так, вони би по-новому создавали маршрути, я все одно думаю, що вони би їхали сюди, тут багато комерції я наклав, і вони би все одно шукали місце ось тут, в цій території. І вони би знову робили затори, знову довго би їхали. Ну, в общем, одним словом, я вирішив робити ось так. Я думаю, що це мені поможе, але треба буде деякий час. Поки що ось таке відео, я не знаю, може комусь воно буде інтересне, може не буде. І ось вам результат за кадром. Бачимо, будівель поменшало. Ось на цій території, на ось цій території, бачите, ось тут будівель взагалі поменшало. Таких, що розвалюються, або їх треба знести, або вони не працюють. Бачите? А ось тут, ось тут. Ще поки що є така проблема, але, до речі, бачите, вона тут теж виправляється, я навіть не успіваю показати. Коротше, на очах все зростає. Ось вам і доказ. Бачите, тут я комерцію зносю. Ось. Комерцію зносю повністю, яка не працює. А ось тут у мене комерція швидко виростає. Тут я наклав дуже багато комерції. Бачите, скільки вже у мене будинків понакладалося одночасно. Зараз і це знесеться. Тут навіть уже потребують робітників, тобто робочих, чого у мене вже давно не було. Це означає, що дуже багато комерції тут зростає, а населення не дуже багато в цьому районі. І бачимо, що оця схема така, бачите, ось тут навіть розбудувалося. Подивіться, бачите, тут не було, ось розбудувалося. І ось тут, бачите, тут взагалі не було перше. Аж тепер я вздрів, що тут є. Аж тепер побачив, що тут є, бачите? Коротше, схема працює. І без модів. Просто треба трошки, скажімо так, полагодити логістику. Тобто, якщо ви будуєте дуже велике місто, обов'язково кладіть ще другу промислову зону. Пускай вона буде невеличка, десь з краю, яка буде забезпечувати ось ці крайні точки. Ну і ось так от. В общем, одним словом, кому сподобалося відео, ставте лайки. Хто, може, теж зіштовхнувся з такою проблемою, ось так її можна виправити. Ось таким чином, я думаю, що це буде нормально, що проблем далі у мене не буде. Бачите, тут от зростає вже підприємство якесь. В общем, все відновлюється.
Не забувайте підписуватися на канал. Ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Ігроман. В наступному відео ми подивимося, чи у нас все вийшло так, як я.